Цілодобово працюють, аби бійці на передовій були зі зв'язком. Мова йде про майстерню взводу зв'язку батальйону бригади «Хартія». Вони стримують окупантів на Липецькому напрямку і не дають ворогам знову підійти до Харкова. Уперше до своєї майстерні впустили нашу знімальну групу. То що там роблять, розкаже далі Ірина Антонюк.
В майстерні кипить робота, паяють, ремонтують, збирають. Головна задача, аби бійці завжди були на зв'язку. А для цього в них мають бути справні рації, антени і безперебійне живлення. Усі задачі виконуються миттєво.
Бо задачі стоять для хлопців, котрі сидять безпосередньо на передньому краї. Приходить задача, ми її робимо, тестуємо, перевіряємо це в польових умовах, якщо це можливо, і відправляємо вже хлопцям.
Чума доброволець родом із Лисичанська, каже, вже не міг дивитися, як окупанти стирають його рідний край, тож долучився до війська. У цивільному житті працював в ІТ-відділі великого магазину техніки, і тому йому запропонували очолити цю майстерню. Найцікавіші прилади в його колекції зараз не куплені, а трофейні.
Батарея знята з FPV-шки, в простонароді «Ждун», котрий засідає на дорозі. Його пацани умисно розстрілюють так, щоб не пошкодити бойову частину і батарею. Бо батареї привозять нам, і ми з них робимо або батареї для них, або батареї для себе як резервне живлення нашого зв'язку.
Саме обладнання для живлення – найболючіша тема для майстрів. Генератори зношують будь-яку техніку значно швидше, ніж якби вона працювала від мережі. А акумуляторні станції живуть в бліндажах лічені тижні, бо висока вологість і багато пилу. До того ж, все нищать і уламки снарядів.
Бачите, що з ними відбувається. Воно все подривано, все поломане, потрощене, плати повреждені осколками. І таке діло чинити <laughs> дуже тяжело.
Усе обладнання для зв'язку встановлюють і налаштовують самі ж майстри. Щоб доїхати до бійців на точку, треба транспорт. Пікапи в багнюці застряють та ламаються, тому збирають на всюдихід баги. Підтримати бійців можна за QR-кодом, що ви зараз бачите на екрані.
Як мінімум, щоб швидко туди доїхати. Бо місцевість чорноземно-глиняна, і на даний момент часу по маршруту є 8 точок, де можна стати так, що він вже звідси не вийде. 15 хвилин стояння на одного місця – це дорівнює тому, що вас вже засікли.
Пліч-опліч з майстрами працює і ДЕКа, і якщо майстри відповідають за технічну частину зв'язку, то вона за кібербезпеку у цьому ж батальйоні.
Оскільки ми працюємо з інформацією, її треба захищати. От По мені це програмне забезпечення, налагодження так, щоб це було стабільно і не потрапило нікуди, де це може використано бути проти нас.
Ще півроку тому Дека була вчителькою інформатики з Харкова, але всі 3 роки мріяла піти до війська, щоб бути корисною.
Легко. <laughs> Я на своєму місці. Я взагалі хотіла ну, майже одразу, тому що я розуміла, що це безпосередньо я можу робити більше, ніж просто працювати вчителем.
Разом весь батальйон робить все, аби воїни на бойовому завданні завжди залишалися на зв'язку. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.